Першим арештували художника Бізюкова. І його затримали в 33-му році. Це самий перший, хто був арештований. Взагалі амплітуда дуже була різноманітною, не можна сказати, що це були тільки, наприклад, авангардисти. Вилучалися предмети, які, на думку, також можна було пов'язати з якоюсь, напевно, національною свідомістю. І це могли бути і ікони, це могли бути оклади, це інвентарні книги. Всі до одного вони мали бути знищені, але не були знищені.
Переворачиваем ее. Переворачиваем.
Ух ты! То есть потом, когда ее очистим, эту работу влюбиться можно будет. Вот это вот.
Это край наверх, смотри.
Еще немножко. Только немножко.
Ми побачили в неї на лику таку діагональну, як подряпину, такий тонкий слід, і довго не могли зрозуміти, що то є.
Все, я чуть-чуть подважую, пацани. Три, чотири. Три, чотири.